Всім привіт! Чергове 25-те розпакування у 2024 році. Розпочинаємо. Так, продовжуємо розпакування. Ще прийшла ось така посилочка. Ось такий трек номер для продавця. Майже 200 грам важить. І ціна 16,54 долари. Так. Бралася посилка. Даний товар брався в супер пропозиціях. Була найнижча ціна на AliExpress на момент покупки. От. Ось такий прийшов смарт-годинник з AMOLED дисплеєм, з моніторингом, цілодобовим моніторингом здоров'я, ну і різними от. Ось так все. Так, перейдемо до розпакування. Я думаю, що сьогодні буде лише не розпакування, а зроблю невеличкий огляд даного девайсу. Кому, звісно, цікаво, можете подивитися. Але це не є новинка, але кажуть, що то досить хороший годинник. Побачимо, як коробка така картонна, досить нормальна. Так, сам годинник. Ось такий. Ага, інструкція. Конструкція, додаток Fit Cloud Pro до даного девайсу. Ось такий годинничок сірого кольору. Безель, чи як воно називається правильно. Металічний, а тут, мені здається, що то все пластик. Ну, такий трошки вагу має. Так, що ще є в комплектації?
Так. Ну, я вам скажу, і ремішок важить. Ремінець, верніше, по-українськи. Але то таке. Ось такий ремінець. Ось так. Ну, годинник досить великий. Так. І зарядна база з двома контактами. Тримає, тримає. Так. Ну, інструкція. Інструкція на різних мовах. Так, добре. Пробуємо включити. То ще питання, чи то як ту кнопку зажимаю, може то нижню. Походу годинник розряджений. Я поставлю на зарядку. Ну і продовжимо тоді зйомку. Як годинник зарядиться, і тоді включиться, і подивимося, який він виглядає. Так, підзарядив я годинник. Годинник, в принципі, заряджався майже 2 години. Так як зазначено виробником. На магнітній основі, бачите, на зарядному годинник досить нормально тримається. Перенести можна. Друге питання. Годинник разом з ремінцем важить 57 грам. Годинник пластиковий, з хорошого якісного пластику. Гіпералергенний ремінець. Далі що? Безель металічний, тобто цинковий сплав. AMOLED, хороший якісний AMOLED дисплей. Ще що можу про нього сказати? Функція Always Off Display присутствує. Зараз я включу, взяв такий во циферблат. Так.
Одна великий мінус, що у даному годиннику відсутня українська мова. Навіть із додатка не можна переключити на українську. А так, в принципі, багато всього є. Калькулятор є, календар досить нормальний є. Багато чого. Таймер, секундомір, тренування, дихання, музика, жіночі дні. Погода, от, чекай. Погода. Погода лише одна, тут мінус, погода показує лише на один день, тобто на сьогодні. Так, кислород крові міняє, артеріальний ну, тобто тиск, сон, монітор, пульс. От тренування. Тренувок тут має бути багато. Близько 100 штук, якщо я не помиляюсь. Так, ну, екран дуже хороший. Чіткий, і рахуйте, що екран на трьох поділках. Тобто не на максимальному освітленні. По даному годиннику можна дзвонити. Вологозахист IP68, тобто дощу, мити руки і так далі, вони не бояться. Тільки не треба в них купатися, ну і в солену воду. Це стандартно. Люди купаються, потім пишуть проблеми. Але і виробник сам зазначає, що то не треба купатися. Під душем, тепла вода і так далі. Так, от. Велоспорт, баскетбол, бадмінтон, футбол, прыжки, йога і багато інших є. Біг, альпінізм. От, вже пішло. У додатку багато чого можна настроїти через додаток. Додаток, я би не сказав, FitCloud Pro, що він хороший, ну, такий трохи сируватий додаток. Поки що обновлень на годинник не приходило. Бо якщо я його не продам, я його протестую і зроблю коротеньке відео. Ну, як скільки тримає батарея, скільки, ну, як все працює, бо я лише його зарядив, от і все.
І от і так. От функція Always on Display. Ну, це буде десь до 5 днів, кажуть, що витримує цієї функції, постійно світить. А так має більше. Ну, я думаю, що її можна виключити. Це нікому то не потрібно. Ну, може, комусь важливе, але постійно світити то не дуже добре. Якось воно так. Всім дякую за перегляд даного відео. Вибачте, що трошки довго вийшло, але то нічого. Думаю, що зроблю, якщо я кажу, не реалізую даний годинник, зроблю коротенький огляд на нього і розкажу вам свої враження про даний девайс. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!